В рейтингах зараз лідирує Залужний. Як оцінюєте його перспективи?
Я не знаю, ну, рейтинги якісь там, ну хай міряють ці рейтинги, я не розумію, що таке в цій ситуації рейтинги. Є довіра до цієї людини, враховуючи його там стан, шлях життєвий, там, саме в дуже ці важкі години. Я до нього з великою повагою, як до генерала, до головнокомандуюча, там, до авторитетного і все. Якщо говорити про державне управління, про президентство, про прем'єрство і так далі, це такі різні категорії. Ну ви ж вже спробували в 19-му році, вже ж спробували з ефіру, з кіна, з цього там, з екрану, да, обрати там вчителя шкільного на лісапеді. Ну спробуйте ще раз, якщо так. Це дуже непрості речі. Це ж все ж таки, ну розумієте, це система державного управління і суспільного управління, а не армійська система командування. Це ж діаметрально різні речі, розумієте? Я припускаю, безумовно, що якась квота має бути суспільством для представництва в Верховній Раді, в найвищих там політичних сферах, має бути заповнена нашими славними воїнами Збройних сил, їх представниками. Я припускаю, безумовно, але подумайте 10 разів, бо армія і Збройні сили, вона і управляється за іншими законами. Вони живуть за статутами військовими, за жорсткими, розумієте, монолітно, вертикально, авторитарними командними структурами і правилами ігри. Готові? Вперед, пробуйте.